Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки», і я спішу поділитися своїми враженнями від ароматів, з якими мене познайомила моя парфумерна подруга Наталя. Я дуже дякую Наталі, тому що завдяки їй я познайомилася вже з величезною кількістю не тільки ароматів, а й брендів взагалі. Вона завжди, знаєте, намагається познайомити мене з якимись новинками, з якимись унікальними парфумами. За це їй величезна дяка. І цього разу в мене тут 7 ароматів, і по правді сказати, я лише по одному затесту зробила, тільки одного разу я понюхала всі ці аромати, вони мені просто дуже сподобались так по першому затесту, і я спішу просто розповісти свої враження вам, тому давайте я не буду затягувати і одразу розпочнемо. Перший бренд і два аромата бренда, з якими я познайомилася, це бренд Thomas de Monaco. Знаєте, здається, ну, в нас, принаймні, в таких відомих інтернет-магазинах типу Makeup, Notino, цих ароматів немає. Вони представлені в Жані, здається, якщо я не помиляюсь. В нашому місті, на жаль, немає магазину Жан або Ароматека. Тому <laughs> ще раз дуже дякую Наталі. Це просто це неймовірні аромати. Друзі, знаєте, коли я тестувала ці парфуми, я їх тестувала, як я вже казала, лише один раз. І наносила собі на зап'ястки ввечері ці аромати, раннім вечором, скажімо так. Наташа була в такому захваті від цих парфумів, вона мені їх одразу надіслала, ці відливанти, і хотіла мене познайомити з ними. Знаєте, я розділяю повністю її такий захват, тому що це просто вау, і мені навіть шкода наносити парфум на серветку. Тут не так багато рідини, я навіть не хочу. Я взагалі нічого не записувала в свій нотатник. Я лише хочу сказати, я записала піраміди. І зараз, можна сказати, це буде такий собі другий затест. Да? Не перший, а другий. Аромати я не рознашувала якимось чином, не жила з ними і так далі. Я просто робила один затест. Так от, коли я робила один затест цих ароматів, ось конкретно цього, цей аромат називається Eau de Coeur від Thomas de Monaco. Я наносила його на зап'ясток, один і другий, про який піде мова згодом. І ви знаєте, Ну, це просто вау. Мене настільки вразив цей аромат, що один, що другий. Я хочу сказати про те, що це неймовірні технічні характеристики. Окрім того, що композиція надзвичайно гарна, витончена, дуже сучасна, технічні характеристики просто вище всяких, я не знаю, всяких похвал. Да? Цілий вечір, всю ніч. І на наступний день, першу половину дня, я відчувала аромати зі своїх зап'ясток. Не просто відчувала, а це був кокон, це був шлейф, і це була просто насолода, з мого обличчя не сходила посмішка, надзвичайно красивий аромат. Про що він? Eau de Coeur. Як я вже казала, я, напевно, нанесу, боже, напевно, на зап'ястку знов нанесу маленький пшичок такий. Боже, яка це краса! Я відчуваю якусь горіховість. Давайте зачитаю вам ноти. Отже, аромат 2022 року, досить такий новий аромат. В верхніх нотах в нас османтус, магнолія, рожевий перець. В серці троянда, дуб і кедр. І в базі амброксан, мускус, боби тонка. Друзі, я відчуваю найяскравіше троянду і горіховий османтус. Це надзвичайне поєднання. Я обожнюю троянди, я обожнюю горіхи, точніше османтус. Він по-різному обігрується в парфумерії, і, як правило, він звучить так шершаво-замшево, ледь по абрикосовому. Тут він видає таку горіховість, і це от тільки зараз прийшло мені, спало мені на думку, що це саме горіховість. От я одразу, як тільки його нанесла, відчула таку горіховість і таку, знаєте, тонку трояндову вуаль якусь. Боже, як це гарно, але мене постійно не покидала думка, що я вже десь щось подібне чула. Хоча аромат сучасний, він молодий і юний, все рівно от мені здається, щось подібне я колись чула, і, знаєте, я голову собі зламала, я писала Наталі, щось він мені нагадує, я не можу зрозуміти, що, я так і не прийшла до висновку, що ж він мені нагадує, але він точно щось нагадує мені, можливо, ось цим османтусом, надзвичайно красивим, горіховим, шершавим, ледь з абрикосовим відтінком, можливо, як абрикосова кісточка якась. І ця троянда, вона така витончена, вона така молода, рожева.
Боже, як це красиво, як це насичено і як це дорого. Люди добрі. Здається, на кремчику. Хтось продає цей аромат за 8 тисяч. Я подивилася на момент запису цього відео. В Жані вони коштують 11 чи 12 тисяч, там 50 мл. Але це просто, ну, шикарний аромат. І наступний від цього бренду називається Raw Gold. Аромат 20-го вже року. Нанесу на другу руку. Це просто у мене враження, що це рідке золото, просто заключене в флакончик. Це рідке золото. Мені прямо аж вважаються оці, знаєте, такі золоті якісь хлоп'я, як воно називається. Ну, от в деяких ароматах є такі от ніби як згустки золота, чи що, ви знаєте, в рідині там таке щось плаває. От мені здається, це те саме. От таке враження, що це просто золото, яке заключили у флакон, воно рідке, густе, таке насичене, ледь колюченьке таке. Аромат має в верхніх нотах лікер, сливу, каву. Ви тільки вдумайтесь в цю піраміду. Лікер, слива, кава, ветивер, чорний перець. В серці замша, помада і шкіра. І в базі боби тонка, опопонакс, пачулі, цивета і шафран. Ця цивета, вона йде червоною ниткою через цей аромат. Вона дає якусь таку гостринку чи що. І от коли я дивлюся на це серце, замша, шкіра і помада, і тут справді відчувається така помадність, саме червона помада, дуже густа, така, знаєте, масляниста помада. Це не блиск, це не мат, це просто от масло таке жирне. Я коли носила цей аромат на зап'ястку, коли я з ним спала, там вранці я прокинулася, я зрозуміла, що він мене ледь відносить до Naomi Goodsir, ось цього золота від Naomi Goodsir, не пам'ятаю, як називається, я вставлю вам або назву, або флакончик, в мене він є. І на наступний день я просто пулялася тим ароматом, тому що мені так хотілося цього рідкого золота, мені так хотілося цієї такої солодкості, але не нав'язливої, такої помадної шкіряності. Аромат просто бомбічний, надзвичайно гарний. Розтікається аж отак от по шкірі, і він так вбирається шкірою, і просто, ну, живе, він з'єднується, мені здається, з вами, і все. І вже тобі від цього аромату нікуди не дітися, не відмитися. Це просто твоє. Ви з ним одне ціле. Шикарний, просто шикарний.
Далі аромат від бренду, від якого бренду? Omanluxury, якщо я правильно читаю, Belfiore називається аромат, або Belfiore. Ну, Belfiore. Окей. Аромат 2020 року. І цей аромат так само дуже-дуже красивий. Боже, який він дзвінкий, він якийсь такий аж весняний. В верхніх нотах у нас абрикос, морква. Дуже таке незвичне поєднання. В серці османтус, гарденія, знову османтус. І в базі віск, замша і дубовий мох. Стартує абрикосовостю, да, але не з таким прям солодким. Він соковитий, хрусткий абрикос. Він не такий, як вата, знаєте. Гарденія, да, така вона пишна, от додає такої пишності цьому аромату. Османтус тут просто, знову ж таки, шикарно звучить. Дуже міняється погода, вже змінилася і так темно стало. Дуже освітлення погано, але я вже просто не можу зупинитися. Надзвичайно красивий османтус, знову ж таки, з горіховим відтінком. І підсилює ось цей абрикос в верхніх нотах. І далі віск, замша, дубовий мох. Ну, люди добрі, це просто отвал башки. Ось ці три аромати, вони просто, ну я не знаю, це просто, ну це вау за останній час. Шикарні аромати, я не знаю, я їм такі вже оди тут співаю. Можливо, хтось з вас знає вже ці парфуми. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знайомі з цими ароматами, дуже цікаво. Ось ці Бельфьорі, вони неймовірні. Аромат має так само дуже класні технічні характеристики, надзвичайний шлейф, я думаю, це завдяки гарденії відбувається. І замша, вона додає, от знову ж таки, османтус, він підсилює абрикос і замшу, і він сам по собі звучить замшово-абрикосовим. Да? І тут ще додали і замшу, і абрикос. Ну, коротше, це просто клас. Далі. Наступні аромати буду вже наносити, напевно. Ну, зараз я подумаю, на серветки чи куди. Боже, тут ще поки вільне місце. Зараз я нанесу наступний аромат від бренду Hermes. Культовий аромат бренда, який називається Eau D'Hermes. Робив його видатний Едмонд Рудніцька в 1951 році. Можете собі уявити? І знаєте, що я написала про цей аромат? Це єдиний аромат, про який я написала Old Money. От знаєте, Благородні аромати, аромати Old Money, які знімають блогери, от такі добірки. Я завжди слухала їх, і в мене також в голові були якісь там думки, а які ж аромати пахнуть отак от дорого, багато, ну, грошима просто. Да? Це ось цей аромат. Eau d'Hermès пахне як Old Money для мене. Верхні ноти: бергамот, лаванда, лимон, петітгрейн, шавлія. І все це дуже гарно відчувається. Прям, хоча я не люблю лаванду, ну тут дуже гарно. Тут гіркий бергамот, лаванда, оцей петітгрейн, мені здається, він дає таку легку мильнуватість ніби парфуму. В серці в нас кардамон, кориця, кумін, герань, жасмін, коріандр, гвоздика та яка спеція. Дуже багато спецій. І в базі шкіра, береза, сандал, боби тонка, кедр, ваніль, мох, лабданум. Ну, піраміда така притаманна даному парфумеру, дуже багата піраміда і дуже багата композиція при, здавалось би, такому олдмальному звучанні. Тобто немає якоїсь аж занадто багатошаровості або занадто якогось, ну, нічого тут не занадто. Тут все дуже в міру, дуже благородний аромат. От так пахне просто, ну я не скажу, не багатство пахне, а от людина, яка себе несе, така статусна, знаєте, от аромат от якийсь такий. Хоча там десь така милкуватість проскакує, але вона не критична, скажімо так. Там щось всередині є таке, ну, що ж там таке? Ну, шкіра, напевно. Оце така, знаєте, ДНК бренда Hermes. Для мене взагалі Hermes – це щось таке витончене, щось таке old money, <laughs> дороге. От воно так пахне, воно настільки відповідає бренду, оцей аромат, він просто, ну, підкреслює ніби як оце от таке розкошество, знаєте. Ну, вау, дуже гарний, мені дуже сподобався цей аромат. Так, наступний парфум, з яким я познайомилася. Боже, куди вже що наносити? Тут в мене вже все, щоб ви розуміли. Напевно, на серветку буду наносити, бо в мене вже просто всі руки. Я сьогодні тестувала інші аромати так само. Значить, аромат від бренду Guerlain, який називається Naema. Так от на серветочку його нанесу. Ви знаєте, я абсолютно нічого не очікувала фантастичного від цього аромату, але він мене вразив. Він мене таке вразив. Так, а що я нанесла? А, да, все правильно. Да, це воно. Знаєте, воно стартує, оцей аромат, до речі, він досить молодий, 2021 року аромат. Він стартує от буквально пару от секунд чимось таким ретро.
Гіацинтом, можливо, він так от може, знаєте, таку якусь ретровість давати. На серветці продовжує звучати гіацинт. На моїй шкірі це була троянда. Така красива. Я не пам'ятаю красивих троянд у Герлен. От скажіть мені, от в мене на полиці стоїть, напевно, флакончиків, ну, до 15 флакончиків. Я не знаю, скільки Герлен там стоїть, і там немає жодної троянди. Жодної. Тут продовжує звучати зелений гіацинт на серветці. На моїй шкірі це була витончена, прямо тоненька така трояндочка. Ну, така гарна, я навіть не повірила, що у Герлен, от нагадайте, я зараз, мій мозок намагається згадати, які там є троянди у Герлен, нема в них троянд. Ну, може, там якась акваалегорія, якась там є троянда, але такої от якоїсь знакової я не пригадую. Мені не дуже подобається на серветці. Може, на пальчик нанесу, тому що на моїй шкірі це була прям троянда, я навіть не повірила. Так, щоб я тут не напутала. В верхніх нотах в нас персик, маракуя. Здавалось би, при чому тут ретро, при чому тут гіацинти? Да? Але далі серце в нас троянда якраз таки і гіацинт, і в базі сандал пачулі. О, во. Все, починає гіацинт розходитись і виступає троянда. Боже, вона землиста. От знаєте, як роблять землисті іриси, а це землиста троянда. Це така краса. Чому воно на серветці якесь зовсім не таке? Ну, зараз вже пішло. Ну, все рівно превалює ніби як гіацинт. А на пальчику в мене це троянда, друзі. Нарешті я почула троянду Герлен. І вона мені подобається. Дуже красива троянда, землиста. Сказати, що я відчуваю персик і маракую, ні. Маракую взагалі ні. Персик можливо. Сандал, да, от не знаю, чому тут не... Ну, можливо, гіацинт дає мені таку якусь землистість на шкірі. Красива, витончена, землиста троянда. От так я почула цей аромат. Далі парфум. Буду наносити на пальчики, куди діватись, бо ці серветки до добра не доведуть. Я не люблю тестувати аромати на блотерах. Тому що я їх, вони іноді щось не то мені видають. Так, це аромат від бренду Penhaligon's. І тут, до речі, мені Наталя написала записку. Penhaligon's, який називається Highgrove, напевно, не знаю, друзі, якийсь там букет. Аромат делали для короля Чарльза Карла, так как он любит такое садово-весеннее настроение.
Боже, яка краса! Я взагалі дуже позитивно відношусь до бренду Penhaligon's. Мені переважній більшості подобаються їх аромати, і я могла би поставити більшість з них собі на полицю. Дуже гарні, вони досить дороговартісні, якби ціна, звичайно, тормозить. Аромат 22-го року, досить новий. І у нас в верхніх нотах липовий цвіт, в середніх нотах мімоза, і в базі в нас кедр. От як воно тут написано, так воно і пахне. Це дуже натуралістична мімоза, липовий цвіт з деревиною. От справді, коли вдихаєш цей аромат і знаєш, що його робили для короля, таке враження, що цей король ще в доброму здравії гуляє, можливо, по такому саду весняному, в якому пишно цвітуть мімози і на підході липи. Боже, дуже гарний, прям вау! Це другий аромат з липовим цвітом, який я взагалі от послухала і який мені дуже подобається. Він дуже витончений, він справді королівський, він не кричащий, він такий, знаєте, спокійний, дуже такий врівноважений. Цей сад весняний, він не шумить, вітра там немає, нема палящого сонця, він просто от такий застигший, розквітаючий сад. І цей врівноважений король ходить в цьому саду, залишений наодинці зі своїми думками, можливо, з якимось сумними навіть думками. Просто потрясний аромат. Що вам сказати, люди добрі, ці аромати, це просто, я не знаю, вони мені голову знесли. А ось ці два від Thomas de Monaco, ну вони все, це вже все, вони кричать, вони всіх перекричать. Останній аромат, який я хочу на себе нанести, це Fate. Жіночий Fate від Amouage. У мене є старий-престарий від Levant. Я не порівнювала. Я не виписувала ноти вже Фейта. Fate, якого року я хоча б написала? Да, 2013 року аромат, який зняли, на жаль. Це, можливо, не був такий популярний аромат в бренду Amouage, тому що він складний. Він справді складний, він дуже багатошаровий, багатокомпонентний. Це прямо схід, як він є. Це дуже східна композиція. Його порівнюють з класичним опіумом. Ну, у мене є парфумована вода, ну, десь так в одному напрямку, я би сказала. Вони не схожі з парфумованою водою. Я погано пам'ятаю туалетку, там порівнюють з туалетною водою. Ну, можливо.
Це от такий, знаєте, притаманна димність, притаманна амуаж, я маю на увазі. От за рахунок лабдануму, можливо. Аромат гарячий, от він гарячий, він дуже східний, він такий аж розпечений на сонці, ніби гарячий пісок. І цей лабданум так димить, знаєте, і коли спека страшна, що аж враження, що цей пісок плавиться, аж він так, знаєте, здіймається, якийсь ніби як дим чи що, якийсь пар такий, чи жар над піском, от він аж розкальоний, цей аромат. Це надзвичайно красиво, це дуже атмосферний парфум, і це саме для любителів такого суперсхідного напрямку, це прямо схід-східний, дуже схід, це абсолютно не європейський парфум. Можливо, тому він не набув такої популярності серед європейських користувачів. Я дуже шкодую, що я не купила його колись. Якось я не розуміла там ще 6 років назад ці амуажі, а зараз вже і не купиш, або купиш десь з рук задорого. Шикарний. Це гарячі піски, димні, спецієві, густі і розпечені. Неймовірної краси аромат. Взагалі всі ці парфуми просто, знаєте, можна плакати від краси. От, знаєте, от буває, що ти дивишся на якусь красу і прям плакати хочеться, наскільки воно гарне. Оце от воно, розумієте? От всі ці аромати, от я їх нюхала, я хотіла просто ридати. Наскільки це красиво, наскільки це не стільки парфумерія, скільки це мистецтво. Це мистецтво. Це просто вау. Воно мене поражає. Коротше, друзі, я вже тут <laughs> почала філософствувати. Ну, ви зрозуміли, мені дуже-дуже-дуже сподобались ці аромати. Вони неймовірні. Це високе мистецтво. Дякую за увагу. Бережіть себе і всім па-па.